Вас вітає youtube канал Океан Трейд. Сьогодні поговоримо про інструмент, який досить часто використовується в обробці металу, а саме про кінцеві фрези, основна функція яких це створення пазів, площин та уступів в матеріалі. Вони можуть використовуватися як для глибокого, так і для поверхневого фрезерування, залежно від потреб конкретної задачі. Для прикладу, беремо модель АЕМ 90 з трьома ріжучими кромками під пластину АПМТ 1135 від торгової марки ACCO. Діаметр фрези складає 20 мм, Хвостовик має такі ж самі розміри, загальна довжина – настав. 50 мм, кут врізки 90 градусів. Для цього інструменту підходить пластина прямокутної форми, а вже в залежності від матеріалу, який збираємося обробляти, підбираємо потрібний сплав по сталі, нержавіючі сталі, човну, твердим або м'яким металом. Ця кінцева фреза призначена для виконання різних операцій, фрезерування та обробки деталей з використанням верстатів. Її компактні розміри і універсальні характеристики роблять її відмінним вибором для різних видів робіт. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.ua. А ще наші фахівці готові на дати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо у будь-який куточок України з ними швидко, надійно та якісно.